Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У проміжному звіті Незалежної міжнародної комісії з розслідування порушень в Україні при Раді Організації Об'єднаних Націй з прав людини підкреслюють, що російські військовослужбовці здійснювали численні злочини на території України, а заклики і риторика певних російських медіа можуть розглядатися як справжнє підбурювання до геноциду. Це тільки проміжний звіт Незалежної комісії. Докладний звіт комісії буде наданий Генеральній асамблеї ООН вже наступного місяця, а Рада Організації Об'єднаних Націй з прав людини отримає такий звіт у березні 2024 року. Однак навіть до того моменту, як ми ознайомимося із докладним звітом, стає очевидно, члени Незалежної комісії впевнені у злочинній діяльності російської армії на території України, вбивствах, тортурах, зґвалтуваннях, пограбунках. Все те, що зараз у міжнародному правовому і політичному лексиконі визначається чітким іменем Буча. Ну і, звичайно, особлива увага пов'язана із тим, як росіяни викрадають дітей, та ще й хизуються цим, як президент Російської Федерації Володимир Путін на зустрічі з так званим дитячим омбудсменом Російської Федерації Львовою Біловою. І особлива ситуація з російськими медіа, з російською державною пропагандою, яка практично закликає до знищення українського народу, яка виховує власне населення у чітких дефініціях злочинів і зла. Таким чином, можна чітко говорити про те, які саме практики сьогодні застосовуються Російською Федерацією в Україні. Російські пропагандисти дуже люблять використовувати термін нацизм. Завжди звертаються до історії Другої світової війни. От якраз зараз ми свідки чергового міжнародного скандалу, який використовується російською пропагандою для того, щоб довести, що українці прихильники націоналістичної ідеології часів Гітлера і Муссоліні. Маю на увазі скандал навколо запрошенням канадським спікером на Сесію парламенту за участю президента України та прем'єр-міністра Канади, ветерана дивізії СС Галичина. І очевидно, що в історії Другої світової війни у кожного народу немало таких сумних сторінок співробітництва із нацизмом. У росіян, як ми знаємо, не менше, ніж у українців. Так звана російська визвольна армія під командуванням генерала Власова пов'язана із нацистськими бажаннями знищення цивілізації на території України, Білорусі, Литви та й, звичайно, самої Росії, нараховувала сотні тисяч осіб, доходила до мільйона. І жодне з українських угруповань у складі Вермахту не могло похвалитися такою кількістю людей, готових служити Адольфу Гітлеру. Але це не означає, що у дивізіях Ваффен-СС не було українців, представників балтійських народів, інших поневолених народів Європи. Було й чимало людей, які щиро поділяли або нацистську, або більшовицьку ідеологію. І те, що ці люди зустрілися між собою на полі бою, а не об'єдналися у спільній боротьбі проти демократії, і дало демократичному світові шанс виграти у Другій світовій війні. Уявимо собі об'єднання нацизму і більшовизму. Втім, чого уявляти, адже ці дві ідеології були разом з 1939 по 1941 рік, і тоді Європі було непереливки. Але ми говоримо про сучасну практику. Ми маємо усвідомити, що для Радянського Союзу, як для країни, що перемогла у Другій світовій війні, нацистські практики завжди були не елементом засудження, а елементом захоплення. Саме тому у Сталінському Радянському Союзі почалися нові репресії, саме тому Сталін намагався продовжити Голокост проти радянських євреїв, а знищення єврейської культури, мови, самого права людини на походження було, по суті, тим, що також містить ознаки справжнього геноциду. І якщо Сталін не міг відверто намагатися наслідувати Гітлера, у Володимира Путіна, у його співвітчизників, у його збройних сил така можливість є. Просто зараз, фактично виступаючи із нацистськими практиками на українській землі, Російська Федерація, ця облудна держава Володимира Путіна, ще й намагається доводити, що вона бореться із нацизмом. Однак головним елементом боротьби із нацизмом є не вчиняти так, як робили нацисти, і не отримати від цього щирого задоволення.
Те, що останні роки говорить Володимир Путін про український народ, може бути порівняно тільки із тим, що Адольф Гітлер говорив про народи, які рейх його часів збирався знищити або знешкодити. Те, що росіяни, і це також говориться у звіті Комісії Ради з прав людини Організації Об'єднаних Націй, знищують українські цивільні об'єкти, в принципі, є свідченням бажання Росії вигнати нелояльне до цієї держави українське населення з історичних земель проживання. Для чого? Для того, щоб після того, як інфраструктура української держави врешті-решт буде знешкоджена, а сама українська держава припинить своє існування і стане просто групою областей у складі Російської Федерації, мені здається, не треба вже доводити такі наміри з Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областями і Кримом, це вже з точки зору російського конституційного права відбулося. Ось тоді землі, які сьогодні населяють українці, будуть населяти лояльні до президента Володимира Путіна етнічні росіяни. Я навіть не буду говорити інші народи Російської Федерації, тому що війна Росії проти України дала Володимиру Путіну можливість не тільки вирішити українське питання шляхом методичного знищення українців, але й можливість вирішити національне питання в самій Російській Федерації шляхом методичного винищення народів Росії. Якщо подивитися на статистику, скільки молодих людей з національних республік Російської Федерації гине на фронті російсько-української війни, ми зрозуміємо, наскільки корисною і потрібною ця війна проти України є російським шовіністам, які завжди хотіли перетворити власну країну на мононаціональну державу, щоб посилити її агресивний потенціал. Таким чином, справжня нацистська держава у 21 сторіччі відома. Справжня держава, яка може вважатися спадкоємцем гітлерівського рейха, відома. Справжня держава, яка пишається катуваннями, тортурами і гвалтуваннями, відома. Це Росія. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!